Мені, будь ласка, хто має зареєструвати мою заяву в єдиний реєстр досудових розслідувань? І чому вона вже більше пройшло двадцять чотири години не зареєстрована про злочин прокурора? До кого я маю звертатися?
Я не е, розглядаємо наш відділ безпосередньо таких заяв про вчинення кримінальних правопорушень не розглядає. Вирішує питання про внесення з- в Р Є Р Д Р або слідчий, або процесуальний керівник.
Угу. Я хотіла би вас попросити, так як я зрозуміла, Барановського Юрія на місці немає, а черговий там на прохідній сказав, щоб я зверталася до вас. Будь ласка, викличте Барановського чи якось, щоб я змогла зараз з ним зв'язатися. Тому що, виходить, робочий час, вчора в четвертій годині прийшла, вже закрита відділ звернень був прокур...
Вчора був скорочений робочий день в зв'язку з професійним святом.
Ну, вчора було скорочене, і я дала в четвертій годині, вже якраз черговий закривав тут відділ звернень, а вже всього зараз пів шостої, двадцять чотири години вже пройшло, і мали би мені дати повідомлення про внесення в єдиний реєстр досудових розслідувань та номер єдиного реєстру та пам'ятку потерпілої. А далі хай прошу, прокурор собі розбирається. А то прокуратура наглядовий орган, виходить, що сама не дотримується законів України, Кримінально-процесуального кодексу України. То що говорити про інші структури державні установи, коли прокуратура сама дає приклад негативний? Ну, але раз Барановську я теж на роботі не застала. Цього разу теж, вчора теж.
Толік, добрий день. Толік, а де Юрій Богданович? Е, Толік, попроси, нехай вийде або слідчий, або процесуальний керівник, коли на вирішення звернення Пасько. Так. Чекайте, будь ласка, Толік зараз до вас підійде.
Добре, почекаю.